Судова суперечка між підприємцями, що торгують на ринку поблизу універмагу «Київ», і тими, хто диктує свої умови в тій частині Сум, зокрема ФОП Дашутіна та «Укртехносинтез», триває. Нагадаємо, останні планують побудувати там іще один торговельний центр. Дрібні ж бізнесмени, а їх близько сотні, проти, бо мають свій проєкт облаштування ринку. Каменем спотикання є договір, який нібито уклали з міським управлінням капітального будівництва. Для розгляду справи зібралася колегія суддів, але ясності не внесла.
Красномовні плакати і шини підготовлені про всяк випадок. Сумські підприємці вкотре мітингують під стінами господарського суду. Кажуть, хочуть поповнювати міський бюджет, а не кишені приватного підприємця.
Хотим, чтобы суд признал все тот злосчастный договор, которого вообще не существует в природе, недейственным и неіснуючим. Вот. Хотим, чтобы нас легализовали на данном месте. И хотим платить все денежные средства, которые арендуют, хотим платить в бюджет.
Вы же сами понимаете, какие обстоятельства сейчас в стране и в городе, и вообще. И за что нам жить? Нам просто не за что жить. И мы хотим защитить наши рабочие места.
У некоторых это единственное средство для существования. Реально семьи живут за вот это. Куда нам идти, что нам делать? Куда ни кинешься, берут до 35 лет. А с этой обстановкой вообще наши мужья в АТО, наши сыновья, кто нас защитит?
Представники Тетяни Дашутіної та «Укртехносинтезу» просять захисту для себе. Щоправда, нині змінили свої вимоги.
Вітаю, добре. Представники відповідачів
Спочатку звертались до суду з позовом визнати дійсним договір на використання землі, що уклали з управлінням капітального будівництва влітку 2013-го. Тепер же, кажуть, хочуть, щоб колегія суддів зобов'язала управління капітального будівництва передати документи на земельну ділянку для будівництва нового торгового центру, бо сам договір у них украли.
від першої позиції
Вже встановлена обставина про існування цього договору. І ми доводимо, що цей договір в даній справі, що сьогодні розглядається, що цей договір існує. В той же час інша сторона в сьогоднішній справі заперечує проти наших позовних вимог, мотивуючи тим, що цей договір взагалі ніколи не укладався між нами. Саме тому я вважаю, що було б, на мій погляд, логічним, можливо, відкласти розгляд цієї справи до все ж таки розв'язання спору в іншій справі 1837, про яку я зазначив. Оскільки там вже встановлена ця обставина, якою ми доводимо обґрунтованість своїх вимог.
стосовно відводів Кириченка КВ Попільницька.
Заслухавши сторони, судді вирішили розгляд справи по суті перенести, оскільки 6 березня своє слово ще має сказати Харківський апеляційний господарський суд.
Так, добре. Представники відповідачі.
Туди звернулася міська рада після того, як господарський суд Сумської області скасував рішення сесії про передачу спірної ділянки ДП «Паркінг».
Представник першого відповідача. Добре, дякую.
Нами було заявлено клопотання про повну фіксацію судового процесу за допомогою Звукозаписувального засобу, і в матеріалах справи міститься пояснення начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради, який чітко зазначає, що ніякого договору ніколи з позивачами щодо співробітництва укладено не було.
Отже, на сьогодні проміжне рішення суду таке.
Господарський суд у складі колегії суддів Левченка, Коваленка, Катальницька, порадившись, вирішив відкласти розгляд справи на 25 березня на 11 годин 30 хвилин. Тихенько.
Далі більше. Невдоволені підприємці показово обсипали ганок суду дрібними грошима.
Наш самый честный суд! Ура!
Погрожували також підпалом шин і блокуванням виходу. Та згодом вирішили розійтися. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.